Всім привіт! З вами Аланіель, і сьогодні я хочу вам показати, як створити ось таку катану свічку із вощини. А також в кінці відео я покажу вам, як можна її прикрасити, але перед тим як почати, підпишіться на мій канал та натисніть на дзвоник, щоб не пропустити нове відео. Також в кінці відео я покажу вам, як її можна прикрасити. Отож, почнемо! Для того, щоб зробити нашу катану свічку, нам знадобиться сама вощина, гніт та ножиці. Ну і також папір або газета, на якій будемо створювати. Отож, приступимо. Беремо наш гніт та вкладаємо його ось таким чином, щоб з обох сторін можна було залишити по одному або два сантиметри. Вкладаємо наш гніт та притискаємо його ось таким чином. Після того, як ми придавили, беремо наші ножиці та відрізаємо необхідну довжину. Гніт нам більше не знадобиться, його можна відкласти. Отож, продовжимо. Нашу вощину ось таким чином з кожної сторони приминаємо. Потихеньку, потроху, не спішимо. Хочу ще зауважити, що якщо ваша вощина важко піддається, то її можна нагріти феном не більше як п'ятнадцять секунд або нагріти на батареї. Так само не більше, ніж п'ятнадцять секунд, тому що вощина все-таки виготовлена з воску і може випадково поплавитись. Після того, як зробили декілька обертів, вощина починає легше піддаватись таким собі деформаціям, та її можна не сильно притискати, а якби скочувати або скатувати, тому вона й називається катанна або катана. І ось така свічечка у нас з вами виходить. Тепер необхідно притиснути ось тут по шву, щоб наша вощина гарно трималась.
Ось такий вигляд вона має з, інш... з одної сторони і з іншої. Далі обираємо кращу сторону та відрізаємо наш гніт зі сторони, яка нам менше подобається. І наша свічка готова. На цьому етапі вже можна було б завершити, але я пропоную прикрасити її. Щодо прикрас, я вирішила обрати пелюстки чайної троянди, амарант, бутони троянди чайної та лаванду. Беремо клей, ось такий клей дракон, та за допомогою нього приклеїмо наші прикраси. Ось я вже приклеїла бутон та продовжуємо клеїти, просто наносячи клей на свічку та прикладаємо до клею нашу прикрасу. Ось така прекрасна свічка у нас з вами вийшла. Дану свічку ні в якому разі не можна запалювати, тому що спалахнуть прикраси і може виникнути пожежа. А на цьому відео у мене все. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки, якщо вам сподобалось відео. І не забувайте тиснути на дзвоник. Всім до зустрічі!